Доброго дня! На нашому першому уроці ми з вами згадаємо, що ж таке координатна площина. З координатною площиною ви вже познайомилися у 6 класі. Давайте згадаємо, як її задають. Нехай на площині вибрано дві взаємно перпендикулярні прямі, які перетинаються в точці О. Ці прямі називають осями координат, а точку О називають початком координат. Вісь Х, ось наша горизонтальна вісь, називають ще віссю абсцис, а вісь Y називають віссю ординат. Початок координат О розбиває кожну з цих осей на дві півосі. Одну з них прийнято називати додатньою та зображувати стрілочкою. Ось наша додатня піввісь Х і ось наша додатня піввісь Y. А другу називають від'ємною. Ось наша від'ємна піввісь і ось наша від'ємна піввісь. На кожній з осей вибирають одиничний відрізок. Ось у нас вибрали одиничку. Початок відліку 0 кожної з осей збігається з точкою О, з початком координат. Таким чином, кажуть, що на площині задано прямокутну систему координат. Давайте запишемо наше перше означення. Площину, на якій задано прямокутну систему координат, називають координатною площиною. Кожній точці А, яка належить координатній площині, тобто ви вибираєте любу точку на координатній площині, можна поставити у відповідність пару чисел. Ця пара чисел називається координатами точки. Як же знайти координати точки? Для цього через точку А треба провести пряму паралельну вісі Y та пряму паралельну вісі Х. Ці прямі перетнуть вісь Х та Y в точках XM та YM. Це і є координати точок.
Абсцисою точки А називають таке число х, модуль якого дорівнює відстані від початку координат до точки XM. Якщо ж XM лежить на додатній півосі, то тоді абсциса буде додатньою, якщо у нас XM тут, бачите, додатній. Якщо ж XM буде лежати на від'ємній півосі, то й абсциса буде від'ємною. Якщо ж точка А, ось давайте уявимо, буде лежати на вісі Y, ось десь тут поставимо точку, то абсциса, дивіться, отут, цієї точки, х цієї точки, буде дорівнювати нулю. Ординатою точки А називають таке число y, модуль якого дорівнює відстані від початку координат до точки YM. І так само, як для вісі абсцис, якщо YM у нас лежить на додатній півосі, то ордината точки А буде додатньою. Якщо ж YM буде лежати на від'ємній півосі, то ордината цієї точки буде від'ємною. Тепер давайте уявимо, що наша точка А буде лежати на вісі абсцис, ось десь отут. То тоді ордината цієї точки Y буде дорівнювати нулю. Координати точки записують у дужечках поряд з назвою точки А, XM, YM. При цьому на першому місці ставлять абсцису точки, а на другому місці ставлять ординати точки. Такі координати називають ще декартовими на честь французького математика Рене Декарта. Осі координат розбивають цю площину на чотири частини. Кожну із цих частин називають координатною чвертю або ж координатним кутом. Позначають координатні чверті таким чином, використовуючи римські цифри. Перша чверть, друга чверть, третя чверть та четверта чверть. Дивіться, ми йдемо проти годинникової стрілки.
У межах кожної чверті знаки кожної з координат не змінюються. Дивіться, у першій чверті абсциса додатня та ордината додатня. У межах другої чверті маємо абсцису від'ємну та ординату додатню. У межах третьої чверті обидві абсциса та ордината від'ємні, та у межах четвертої чверті маємо абсцису додатню, а ординату від'ємну. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці, де ми з вами поговоримо про поняття косинуса, синуса та тангенса для кутів від 0 до 180 градусів. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!